Наш звичайний трудовий день сьогодні розпочався із теребіння качанів кукурузи, які були в нас на горі ще з минулого року. І вже, звичайно, їх потрібно забрати і звільнити місце для чогось іншого. І ось я вже кілька разів показувала цю саморобну теребілку, яка виручає нас, тереблячи кукурудзу швидко і якісно. І ось скільки вже чоловік натеребив, витеребив качанів, скільки, скільки очеретків качанів вже валяється, які він збере потім мішки, вони також будуть використані для опалення будинку. Так що нічого не пропадає надаремно. Звичайно, без помічників не обходиться, ось помічник. Але з кукурудзою, можна сказати, що вже розправилися, бо це муляла і вона також, бо лежала вже довгий час на горіхі, займала місце. Хоч вже був у нас невеликий заморозок, але ж поки що квіти наші ще тримаються. Тут у нас затишне місце. І так, день тільки розпочався, роботи є багато. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю і дякую за те, що ви завітали до нас на канал. Як я вже говорила у попередніх відеороликах, тиждень у нас ішли дощі і, звичайно, вся робота притормозилася. А тепер наганяю, ще й яблука недорвані, а їх обов'язково треба обірвати. Нема що марнувати таку цінну продукцію. Цього року, не знаю, як у вас, але й в нас яблука також мають ціну. Ну, цього року, на жаль, такий рік, що врожай яблук загнивається дуже. І не тільки яблук, і картопля вже навіть в погрібі псується, і буряк псується. Всі овочі, і в тому числі і фрукти, і яблука. А яблука цього року, напевно, трохи дорожчі, тому що е, закупи чи заготконтори, я навіть не знаю, хто там, як їх назвати, закупили яблука. Ще з літу закуповують яблука в нас. Такі, що впали, падалішні і червиві, і різні, аби тільки не гнилі.
І ціна була не дуже такою малою – чотири п'ятдесят п'ять гривень за кілограмів. Так що пообтрясали всі придорожні яблуні. І хто мав багато в саду яблук падалішніх, також повідвозили і поздавали. А на осінь залишилося менше. Ну, ми, правда, не здавали, бо в нас не було часу цим займатися. Бо, я кажу, вже така пізненька пора, вже сьогодні десяте жовтня, а ще не дорвані яблука. І купа майбутнього палива непорізаних дров. Чоловік тільки почав різати на куски, на такі, які щоб влізли в котел, а деякі з них ще треба буде колоти, так що спину погріти ще є біля чого. Ну і я ще вчора не дочистила буряків, так що ще буряки треба дочистити, селера на городі. Ось такі в мене цього року гарненькі корені селери. Слава Богу, виросли, незважаючи на те, що кілька місяців не було дощу в літній період. І ми її майже не поливали. Десь колись, десь колись був якийсь невеликий полив з відра чи з поливалки. А корені гарні. Ну, правда, не знаю, які вони там в землі. Напевне, сьогодні треба буде вирвати. Деякі яблуні вже відпочивають, яблука з них обірвано. А тут ще трошки завбачливо накритих гичкою непочищених буряків. Накрила вчора ввечері, бо не дуже довіряю прогнозам. Небо вияснилося, так що думала, хто його знає, можливо, і заморозок буде. Така пора, що вже тепер можна чекати не тільки заморозку, а навіть морозу. Так що ще стільки в мене бурячків недочищених. Сподіваюся, що сьогодні з Божою поміччю я їх дочищу. І ще трошки столових бурячків. Вони посіяні пізніше, я вже говорила в своїх відеороликах, що і моркву, і буряки сіємо в кілька сроків. Ці посіяні десь всередині чи в кінці травня. Ось такий врожай, дуже багато поїжених. Е, ті буряки, котрі викопані раніше і посіяні раніше, багато з них вже позагнивалися, вже довелося перебирати. А ці ще не почищені. Гичку не обрізую від буряків, а відкручую. І потім забираємо в сітки і, звичайно, в погрібі. Але говорю, що ті, що раніше зібрані і посіяні набагато раніше, десь, напевно, ще в кінці березня, багато з них позагнивалися. Якийсь такий цього року рік, що дуже все загнивається. Недаремно, очевидно, і овочі цього року не дешеві, порівняно з, із цінами минулих років, але взагалі ціни на все піднялися.
Наприклад, вчора говорили, що в нас в Хмельницькому в Дубово на опті вже буряк і морква коштують по двадцять п'ять гривень. Не знаю, чи це правда, наскільки це правда, але, але так говорили. Маємо на городньому поприщі не тільки успіхи, але й невдачі. Показувала посадку цієї спаржової квасолі другим врожаєм після вибраного ярого часнику. Нема з неї толку, з цієї квасолі, вона не встигла пов'язатися. І вже ось так її і доведеться і забрати з ґрунту. Ну, нічого я тут не доклала, звичайно, крім своєї праці. Але все ж таки сподівалася, що буду мати ще на осінь спаржеву квасолю. Десь якась пов'язалась. Ну, потрібно буде, ну, на цьому кущику щось там є. Потрібно буде хоч цю обірвати, бо на завтра, бачу, прогнозують дощ знову, а далі мороз чи заморозок, не знаю, що, що там має бути, але різке зниження температури. І кабачки показувала також посаджені після цибулі вибраної. Посадила сорт Байрактар, там намішано було всього різного. І потрібно було таки купити гібрид кабачків чи кавілі, чи сангрум, чи ще якийсь гібрид. Ті більш такі щедріші на віддачу врожаю, навіть і в, в другому посіві. А з цих, ну, зібрала я трошки кабачків, але дуже мало, і вони почали, на них якась хвороба почала кидатись. Так що цьогорічні мої другі посіви себе не виправдали. Вірніше, повторні посіви. Цвіте сидерат фацелія. Незабаром чоловік викосить перед тим, як вивозити гній і орати город. Я також сподівалася, що, можливо, ще зберемо насіння з неї, але, напевно, нічого не буде. Хоч деяке суцвіття перецвіло. Ну, спробую потім десь пообривати трохи, хоч трохи цих суцвіть, бо знаєте, що насіння фацелії дуже дороге, не дуже його так докупишся, а сіємо ми як сидерат фацелію, посіяли вперше, але ж пишуть, що дуже хороший сидерат. Ну і, звичайно ж, медоноса. У нас кілька вуликів є, так що корисна вона, можна сказати, двічі чи навіть і більше, бо і зелена маса є, можна віддати комусь чи козам, чи, чи кроликам підв'ялити її. І, можливо, можна буде насіння зібрати, і, і користь для ґрунту, і тим більше взяток для бджіл, якби була посіяна на більшій площі. І на завершення відеоролика трошки краси, ось такий барвінок варігатний. Така з нього ампель в мене вийшла, показувала в кількох відеороликах, ще він в мене є в горщиках посаджений. Отак не дуже він боїться холодів.
І розрісся, і взагалі йому все ні по чому. Ну, деколи я його, звичайно, поливаю. І ще покажу трошки хризантем, які скрашують цю хмурну осінню пору. Дуже гарно поправилась осока, бо була вона дуже підсохла, і там і знизу є гілочки підсохлі, бо не було дощів, а я її не поливала. І цвіте моя вейгела, посаджена лише весною, замовлена в інтернет-магазині Тетянин сад. Цвіте скромно весною, коли її прислали невеликим кущиком, цвітіння було набагато пишніше, набагато більше було квітів. Але навіть не квітуча, вона ось така. Але вона молоденька, так що пишіть, дівчата, особливо західних областей чи з північних, чи вкриваєте ви молоді рослини вейгели, чи потрібно її вкривати на зиму. Бо мої дорослі дві вейгели зимують без укриття. І ще в мене не посаджені тюльпани, на жаль. Але це окрема тема. І сподіваюся, що це, про це поговоримо згодом. Троянди тримаються до кінця. І ще навіть продовжує цвісти одна із моїх волотистих гортензій, молоденька, яка посаджена в минулому році. Ось так почала про роботу, закінчила квітами. Ось такий він. Початок ще одного трудового дня в селі. І вам всім бажаю гарного дня, мирного неба, доброго здоров'я і успішної праці. Як завжди, згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Він іноді також розповідає про свої вироби. І, як завжди, кажу до зустрічі.